Він е, третій удар у нього був. Зараз момент і не реалізує свій момент команди «Зміна Біла Церква». З м'ячем пасує. А в центр. І Урбан виходить на ударну позицію, але там заблоковано це. Хороша передача на правий фланг, здорово. Буде простріл. Простріл! Захарків там. І ось удар! І забиває то не Захарків. Прибирає м'яч під праву ногу. Тягне далі. Тягне далі. Простріл! Урбан! І ще один удар! І Урбан робить дубль. Захарків стає автором результативної передачі кращого гравця фінального поєдинку. Да він і в півфіналі також здорово виглядав. А зараз Захарків! Захарків із другої спроби. Захар Захарків. Арбітри не фіксують положення поза грою. І ще одна передача на Урбана. Залітає м'яч в ворота, але він не зарахований, тому що офсайд. Все ж таки Ковальчук робить навіс. І удар! Залітає м'яч в ворота. Захарків! Захарків. Ілля Кокора. Кокора далі тягне м'яч. Захарків. Потієнко. Здорово, Потієнко. Можна бити. Забиває Потієнко. П'ятий м'яч під аплодисменти вболівальників. Захарків мчить. Захарків мчить. Захарків проходить далі. Пробиває. І там порожні ворота. Ай-яй-яй. Андрій команди, до речі, із верхньої частини турнірної таблиці. Урбан. Урбан пробиває. Захарків на підбиранні. Захарків розстрілює ворота. шість нуль на двадцять восьмій хвилині. Кубка Київської області переніс Назар Урбан. І це Біла Церква. Хороша передача, порожні ворота. Можна забивати. Пробиває матчі фінальному. Тож, хороший ще один момент, ще один вихід, порожні ворота. А ось тут вже Колос забиває.
Ух ти, момент. Який, але з другої спроби спочатку Гацько там пробивав. Забрали знову ковалівці м'яч. А тепер момент. Урбан! І не влучає. Перевага Колоса беззаперечна. Навіть у другому таймі і пенальті. Забиває Гацько дуже впевнено. Звісно, сили були нерівні. Третє місце посіла команда. І ще один удар. Десятий, двадцять перший забитий м'яч в фінальному матчі. Зараз Гацько. Тут йому передача від суперника пішла, що буде одинадцятий м'яч. Одинадцятий м'яч забиває під аплодисменти.
Рахунком одинадцять нуль на користь команди «Колос».
Вітаємо команду «Колос» U п'ятнадцять із перемогою.